Ви коли-небудь отримували грубі коментарі у соцмережах щодо вашої зовнішності? Чи, можливо, вам надсилали інтимні фото, про які ви не просили, або погрожували оприлюднити ваші? Якщо відповідь хоча б на одне із цих питань так, то це означає, що ви зазнали кібернасильства. Що таке кібернасильство? Єдиного загальноприйнятого визначення немає, але в цілому під цим терміном розуміють усі форми насильства в інтернеті та або за посередництва інформаційних технологій. У дві тисячі двадцятому році U-Report, це проєкт ЮНІСЕФ для молоді, опитав вісім тисяч людей з різних країн, і половина з них повідомили, що зазнавали насильство онлайн, а шістдесят чотири відсотки сказали, що були його свідками. Дані також говорять нам про те, що кібернасильство – це гендерно зумовлений злочин, здебільшого спрямований проти жінок та дівчат. Він має різні форми, наприклад, як прояв домашнього насильства. Благодійна організація Women's Aid повідомляє, що сорок п'ять відсотків постраждалих від домашнього насильства зазнавали жорстокого поводження в інтернеті під час стосунків. І це можна класифікувати ще як психологічне насильство. За українським законодавством воно є окремо визнаною формою домашнього насильства. Ще одним варіантом злочинів онлайн є економічний аб'юз. Наприклад, це може бути встановлення контролю над банківськими рахунками та фінансовими операціями в інтернеті. І так, за українським законодавством це теж акт домашнього насильства. Мабуть, найширша з форм кібернасильства – це кібердомагання. Зокрема, спілкування сексуального характеру, якого ви не хочете. Це і секстинг, і інтимні фото, і нав'язливе залицяння в переписці. Погрози насильством – фізичним, сексуальним, економічним, людині, яка постраждала від домагання, а також членам її родини та близьким. Наприклад, коли в переписці вам натякають на проблеми на роботі, якщо поскаржитеся на надокучливі повідомлення. Погрози завдати шкоди майну або домашнім улюбленцям. Погрози оприлюднити персональні дані та особисту інформацію, залякування, образи, наклеп тощо. Зрештою, кібернасильство проти жінок та дівчат може бути і воєнним злочином. Наприклад, коли знімають, фотографують, а потім викладають в мережу допити жінок військовополонених, де їх принижують, знущаються над ними, чинять сексуальне насильство тощо. Інформаційні технології посприяли вчиненню насильства проти жінок та дівчат у невідомих раніше масштабах. Але якщо ви постраждали від кібернасильства, пам'ятайте, ви не винні. Ви не давали жодного приводу і не заслуговуєте на таке поводження. У насильстві винен лише той, хто його чинить.